Вітаю. Така рибка плаває. Маленькі бурундуки плавають. Їх тут багато плаває. Лісочок. Жабки квакають, птички співають. Все гарно. Але є невеличка проблемка. Для життя тут є проблеми з електрикою. Наче стовпи є, але дуже-дуже проблемні ситуації з електропостачанням. Тому, щоб такого не було, було збудовано отака от сонячна електростанція на шістнадцять з половиною кіловат, сорок кіловатний акумулятор і тридцять кіловатний гібридний інвертор. Тобто у вас сонечко завжди працює на постачання в будинок електроенергії. При зникненні світла від державної мережі використовується акумулятор. А якщо навіть блекаути приходять, то в нас є для цього режим так званої автономії максимальної, безпосередньо як тут зараз, вже з середини березня місяця цей будиночок повністю в автономному режимі. Сонце, акумулятор і природа. Ось потікали гарні такі барбоси. Дивіться, які, які вони там плавають гарнезні. А, ось які такі, як рибаки кажуть, по локоть. <laughs> Такі малиші. Тому якщо вам схоже щось цікаве або потрібна інсталяція сонячної електростанції чи електромонтаж, звертайтеся в компанію SWE. Допоможемо, зробимо і будете ви теж насолоджуватись життям. Всім гарного дня!